Він головний редактор радіостанції ХітФм, керівник креативної групи «ВКНУКІМ» та член Національної спілки журналістів України.
Всі при знайомстві думають, що я сучка.
Його голос впізнають сотні людей,
Новини на ХітФм.
а його харизма підкорює та захоплює. Хто такий Олексій Красненко та чи має підводні камені, детальніше в сюжеті.
Закатное солнце у вас или модная лампа закатная?
Да-да-да, это называется просто настольная лампа.
Зараз він успішний та впевнений у собі чоловік, втім раніше боровся зі своїми комплексами.
Я був дуже худий, і я дивився на своїх одногрупників, які типу статні, маскулінні, до них є знаки уваги, фізичні знаки уваги. А до мене завжди ставилися як до типу класного друга, розумного хлопчика.
Тепер Олексій Красненко – краш для абітурієнтів та студентів. В соцмережах активно отримує компліменти та увагу від інших.
Якщо чесно, реагую так ось дуже ну, поблажливо до цього. А от коли пишуть мені мої студентки і студенти, що Олексій Леонідович, ви сьогодні були просто, просто вау, офігеть. Я такий: «М-м-м. Не-не, не починай».
Молодий, але перспективний хлопець почав викладати 4 роки тому телерадіожурналістику і припав до душі першачкам.
Викладаю таким чином, як я хотів, щоб викладали мені. Без конспектів, без нудятини.
Ще в 9 класі він твердо вирішив – буде працювати на телебаченні.
Мене дуже манило, от я дивлюся новий канал, там всі ходять з мікрофоном, такі камери великі. Мені дуже хотілося також до людей докопуватися, ставити різні запитання.
Вже на першому курсі Льоша почав щодня працювати та підкорювати місцеві телеканали.
Це було крінжово.
Добрий день, студія. Дійсно, за моєю спиною знаходиться Міністерство охорони здоров'я.
Головним наставником та другом для хлопця став дідусь.
Він все життя присвятив мені і зробив з мене того, ким я є зараз.
Дід привив бажання не лише старанно працювати, а й багато подорожувати. За своє життя Льоша побував майже в 30 країнах, втім Україна залишається найріднішою.
Я виїзний, в мене є законні підстави виїхати з України, в мене є родичі за кордоном, але я принципово сказав, що я нікуди звідси не поїду. Це все така дурня, що не можна реалізуватися в Україні. Було б бажання.
Саме бажання та запал керували юнаком реалізувати свої мрії. У студентські роки, зневірившись у журналістиці, Олексій вирішив пошукати інше, своє.
Редакційна політика впливає на те, як ти висвітлюєш новини. І я зрозумів, що я не хочу в цьому працювати. Прийшов до Михайла Михайловича і кажу, що хочу забирати документи, переводитись в інший виш. І він мені каже: малий, ти що, об штангу вдарився?
У тебе багато амбіцій, спробуй себе десь ще.
Перша спроба виявилась вдалою. Льоша влаштувався на радіо «Суспільне», а вже пізніше він став одним з найвідоміших ведучих найбільшої радіостанції ХітФм. Робота 24 на 7, викладання та знімання дуже втомлюють. Втім, у Льоші є свої секрети відновлення.
Люблю набрати ванну і тупо лежати, ось так чилити.
Свій вільний час він проводить не наодинці, а в компанії друзів, яких йому подарував університет. Багато хто з них – команда медіагрупи, яку Олексій очолює вже 10 років.
У вас постійно відбувається якась, ну, як серіал, знаєш, як мексиканський серіал. Тут не буває нудно.
Олексій Красненко – це трудоголік, але вдома це зовсім інша людина.
Олексій Красненко може бути веселим, дивакуватим, чудернацьким. Олексій Красненко може зустрітися з друзями, напитися в зюзю. І ще відчуваю собі молодість. Я не хочу себе записувати в канву пенсіонерів.
Він хоче, аби в майбутньому про нього згадували лише з посмішкою та сміхом.
Я не хочу, щоб люди сумували. Я хочу, щоб люди пригадували якісь суперкласні фанові двіжові моменти, смішне щось, щоб таке щось, що гуртує. Я не хочу, щоб люди сумували. Я хочу, щоб було весело.
Hit the road, Jack. And don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come back no more.
Олена Ковальова, Костя Гайдучик, ТБА 41.